Врожайність навіть місцями збільшилась. І відповідно ж економіка збільшилась від того, що не, немає лишнього обробітку. Ми ж рік використовуємо нульову технологію, на наступний рік іде традиційно або плуг, або глибоке рихлення, в будь-якому разі. Виїхали на поле, тільки заправили оприскувач, тут гроза підходить. І все, і працювати нема куди. Він на величенький підйом чотири куба препарату так і, так і, так і повіз. Ми тоді через чотири години поїхали назад і випрацювали все. Машина куплена, ж кажу, три сезони відпрацювали, ще не на один сезон вона у нас. Ще буде вона у нас працювати. Немалі гроші за нього заплачені, то вона повинна від, відпрацювати цей період. Так я не скажу про рахунок, я такий не робив, але ну, я думаю, відсотків п'ятнадцять точно по-любому економиться. Господарство займається висівом як озимих, так і ярих культур. У нас в обробітку тисяча вісімсот гектарів землі, з якої ми сіємо озимину і ярі культури. Соняшник, кукурудза. Минулий рік була соя, на цей рік не знаємо, із-за того, що з погодніми умовами у нас ну, скрутно, та й соя не сильно себе показала, то на цей рік поки не плануємо. Побачимо на весну, якщо будуть опади, то можливо десь трохи зміниться структура посівних площ. Ми використовуємо всі технології. В основному озимину ми сіємо по мінімальній технології. У нас є чим посів зробити по нулю. Ми сіємо озиму пшеницю, ячмінь по нулю. А весняні то і традиційна, і мінімальна технологія. Ми сіємо озимину в основному після соняшника. Якщо є ріпак, то після ріпака відносно ж, ну, дискування проводимо для того, щоб підготовити поле, знищити падалицю. А після соняшника просто б'ємо палку, так сказати, і сіємо по нулю. Ми перед цим сіяли ж по традиційній технології, поки не мали посівного комплексу. Потім купили посівний комплекс, врожайність навіть місцями збільшилась. І відповідно ж економіка збільшилась від того, що не, немає лишнього обробітку. Ми ж рік використовуємо нульову технологію, на наступний рік іде традиційно або плуг, або глибоке рихлення, в будь-якому разі. У нас три роки йде. Раз у три роки ми в будь-якому в будь-якому разі робимо або оранку, або глибоке рихлення. Зараз у нас ось ця машина з двадцять першого року, це три сезони ми нею відпрацювали, це буде четвертий сезон. Поперед цього був попередник, її був тож, тож так само куновський, тільки попередня, попередня старіша модель. Ми відпрацювали нею п'ять сезонів, якщо я не помиляюся. Була можливість, і КУН запропонував, по трейдинові замінили на новішу машину. Тут бак чотири тисячі літрів і тридцять шість метрів штанга оприскувача. Стронгер був три тисячі, був три тисячі літрів бак і тридцять метрів відповідно штанга. У нас до цього були прості прицепні оприскувачі. В шістнадцятому році була можливість і купили самохідний оприскувач. За рахунок штанги і, ну, саме перше штанга, та що тут алюмінієва штанга, яка, в якій захищені форсунки. Форсунки йдуть всередині штанги. Тобто при е, будь-яких транспортних переїздах немає пошкодження самої форсунки, бо перед цим в минулій попередній машині то була з цим проблема. Тут штанга амортизуюча, виставив її сам, і вона йде на, на, цьому, на плавному ходу. Тільки ну, краї, понятно, краї оператор управляє підйомом країв. А така сама амортизуюча система працює, можна сказати, ідеально. Тут мішалка, тут з чотирьох, з чотирьох сторін в бокові чотири форсунки, які при заправці і потім при роботі постійно включені і перемішують робочий розчин. Технології набираємо півбака води, потім включається змішувач, тут є спеціальне цей же ж, заливається туди препарати і потім доливається вода. Три, три препарати зараз змішуємо. Плюс те, що ми ж використовуємо сульфат магнію як добриво, теж вона забирає, плюс карбамід. Карбаміду, карбамід розчиняє, так. Ну, трохи по часові це загальніше, чим у нас був змішувач перед цим, але ну, він старий, як би там не було. Появилася ця машина, і ми карбамід розчиняємо тут. По часові трошки довго, бо треба піднести, засипати, але розчиняє, все добре, все працює. Якщо взяти за заправку десь, якщо, ну, кілограм чотириста-п'ятсот за одну заправку вона розмішує карбаміду. Якщо з заправкою препаратів, це десь тридцять хвилин з водою, з усім, за тридцять хвилин ми заправляємо повністю оприскувач. Два насоса. Один той, що закачує рідину, інший, який працює з робочим розчином. Бочка тільки набирає воду, ми набираємо ставка з річки по можливості, а він з бочки сам забирає. Тройна очистка. Перша очистка йде та, що коли забирається з бочки, стоїть грубий фільтр очистки, зразу за помпою. І у бак уже основний подається вже очищена вода. Потім це перемішується і на виході на форсунки ще стоїть два фільтри. Якщо взяти просто чотири куба води, ну, я чесно так не, не пам'ятаю, ну там ну, хвилин вісім і вода, повний бак заповнений. У нас було два прицепних, ми не могли зробити тої роботи по часу, що ми робимо цим.
Якщо ми виходимо в нічну зміну зараз, взяти, бо ми працюємо ж по, ну, по технології, якщо двадцять чотири градуси ми вище, ми не працюємо в полях, ми чекаємо, поки температура сяде. Це літ, ну, якщо весна, у нас зараз жаркіш весни. Це ми виходимо десь у вісім-дев'ять годин вечора, коли починає, і там до третьої-четвертої години ночі. Ми за цей період можемо обробити більшу кількість гектар, чим з іншими оприскувачами, з прицепними. У нас поля просто невеликі, у нас поля там п'ятдесят-шістдесят, отакі гектар, не, немає великих площ, ну, мало, три площі, ті, що за сто, а то всі остальні до ста гектар. То ми десь, ну, двісті п'ятдесят-триста гектар за зміну можемо зробити. Якщо все добре, якщо доставка води, то з водою і буває, якщо він, він швидше викроплює, чим можемо привезти воду. Логістика теж трохи є проблема там, щоб доставити саме крайнє поле воду. Було таке, що виїхали, це ж про цю нашу гірську, виїхали на поле, тільки заправили оприскувач, тут гроза підходить. І все, і працювати нема куди. Він на величенький підйом чотири куба препарату так і, так і, так і повіз. Ми тоді через чотири години поїхали назад і випрацювали все. Поки вже роса сіла, вже цей. Повний привод, плюс тут же ж при транспортних роботах переключається, і на ньому ж і А Б С є, і все, він, він, ну, від поля до поля, так сказати, він переїжджає швидко. Потім приїжджаєш на поле, робочий режим включаєш, і він працює зовсім по-іншому, трансмісія працює в ньому. У нас форсунки стоять середнього класу, щоб за рахунок гірської місцевості, щоб не, не прижимати лишню швидкість, щоб не втрачалася якість внесення. Ну, в основному десь двадцять-двадцять два кілометри, отак ми працюємо. Якщо вилив, це десь вилив у нас йде сто п'ятдесят — сто вісімдесят літрів, отак. Якщо вилив десь сто — сто двадцять, коли інсектицид, то десь під тридцять він їде по полі. Ну, у нас два, два механізатора, які працюють, бо сезон, якби є там не, ну, місяць-півтора в основному такий напружений, всі обробітки, то у нас два оператора. Вони як коли, смотря, якщо заходимо на цілу ніч, то вони двоє разом, там по дві заправки відпрацювали, інші, щоб перепочити можна. Якщо невеликі об'єми, то по днях працюють. Від ста п'ятдесяти літрів, це основні обробітки гербіцидні, від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти літрів. Це основні обробітки. Потім вже, якщо е, інсектицид вносити, то там норму вже скидаємо. Там є можливість. А фунгіцид, то в основному, ну, двісті не лиємо, бо, я ж кажу, з логістикою, з водою трохи важковато. Тим більше зараз опадів нема, річки пересихають, ставки пересихають, то ну, тенденція йде до зменшення літражу виливу на поля. Кліренс тут незмінний, тут тільки виставляється колія.
Але висоти достатньо. Якщо в мені метр вісімдесят три, то я думаю, це видно буде, що. Висоти достатньо. На всі культури, ті, що в нас, то достатньо, вистачає. Ми як з нею лагідно відносимося, із-за чого? Якщо сезон і в нас там є три-чотири дні перепочинку, що він не працює, то ми його зразу ховаємо, щоб на сонці не вигорав, для чого, бо це ж е, робочі органи пластмасові, як не є, а плюс е, робочий розчин реагентний в будь-якому разі. І за того трохи його стараємося зберегти на зиму. На зберігання заливаємо тосол. Десь, може, не прогнало, десь, може, цей після зими буває, може якийсь фін лопнути. Так, по цьому, наче в основному ТО. Заправляй солярку і поїхав. Цього класу оприскувач, саме перше, я сказав, це потужний двигун, це те, що подобається. І ну, бак, штанга, це я вже казав. Е, ну, ми поки що ні разу не пошкодували, скажу так, за те, що ми його ну, придбали на цей період часу. Може, далі наші погляди зміняться. Ну зараз машина куплена, я кажу, три сезони відпрацювали, ще не на один сезон вона у нас. Ще буде вона у нас працювати. Немалі гроші за нього заплачені, то вона повинна від, відпрацювати цей період. Чесно, зараз не скажу, ну до тисячі, нема ще тисячі мотогодин. Я ж кажу, у нас об'єми полів невеликі, ми не, не наскільки він працює. В основному він період це десь два місяці, те, що він в рокові працює. Осінню ще, якщо там є посів ріпака, треба обробити, або якась десикація, ми теж ним працюємо. Прорахувати тридцять шість метрів, тридцять шість метрів, ну, так я не скажу про рахунок, я такий не робив, але, ну, я думаю, відсотків п'ятнадцять точно по-любому економиться. Бо поля не рівні, це ж не, не рівні квадратики, а клини в будь-якому разі є. Тож буває таке, що він через там п'ятсот-шістсот метрів їде з одної тільки секції, закриває поле. І таке буває. Там же треба було, якби не було цього, то там же треба було думати, чи взагалі його не, не, не закроплювати, чи, чи гнати це все. Тут же ж економна система, він же ж тут не, немає, механізатор сам обороти не встановлює. Тут машина підбирає під потужність. Можна обороти самому кнопочку нажати і включити, щоб були обороти середні і високі. Але на економічному режимі він від нагрузки собі підбирає сам обороти.